Привітики. Давай подивимось тобі такий розклад. Від чого ти звільнився, да? Звільнилась, звільнився, що від тебе уйшло із життя, і з чим тобі, можливо, треба ще попрощатися, да? Можливо, ти чогось не бачиш. Які моменти? Знаєш, ти був дуже сильно вогняним. Розклад взагалі для чоловіків, так і для жінок. Знаєш, вспильчивість, вогняність, така людина ти. І в той же самий час, тут же вспихував, вспихувала і по воді, і быстро гасив, гасила в собі. Якісь чувства, якісь так далі. От, що від тебе уйшло? Вспильчивість, вогняність, знаєш, якісь от водні такі моменти, да? Те, що проскальзало в тебе, те, що заморажувало тебе. Дивлюсь в общому. Також ушов стан якогось такої затримки. Чомусь ти був в стані такому, знаєш, здержання в своїх думках, в своїх мріях, в своїх діях. Давай ще подивимося, що від тебе уйшло, що від тебе уйшло. Ушла якась така нестабільність, ушли якісь сковані моменти по рибах, якісь такі ситуації. Також ти вийшла і вийшов з стану бездіяльності. Знаєш, був такий стан, що не хотілося нічого. Що ще уйшло? Якісь такі думки по тучах. Знаєш, наче вроді і сонечко, бачиш, світе, да? І щось вроді починається, а в той самий час якісь думки негативні, нічого не хочеться, накрутки і так далі, тому подібне. Дивимось далі. Розумієш, ти постійно уходила і уходив в стан, то чересчур добренька і хороша світленька душа, білий стан, да, ангел в тебе просипався, а то наоборот демон, тобто не було балансу, ангел і демон, да, от, якби вони тебе вчили, вони тобі світла, темна сторона. Така жінка також уходить, із твого і ушла життя, така цікава, цікава для тебе, їй треба її вимітати. Взагалі в тебе по мітлі, яка чистка йде. Тобі, в тебе пройшов стан такої трансформації і очистки. Ну, основні моменти це такі. Давай ще кинемо для тебе, а ти поки підпишись, обов'язково постав лайк, поділись цим відео, подивимось тобі пораду на руні, колоді рунічній, яка тобі іде руна наразі після цього. Всього руна Кано, яка говорить нам про прояснення, руна перетворення, розкриття, проявляй ентузіазм, проявляй успіх і сексуальність. Отакий момент. Пиши «приймаю», нехай буде так. Підписуйся. Якщо потрібні особисті розклади, в шапці профілю, телеграм, пиши, буду радий допомогти.